З'явилося багато громадських організацій, молодіжних в тому числі, так, і вони дійсно вже можуть впливати на щось саме в своєму місті, в своїй громаді якійсь, в своєму регіоні або там на рівні держави. Захист слабких – це справа сильних. Це викарбувалося в мене в мозку та, власне, змушує мене йти так.
Добрий день, шановні глядачі! З вами у відкритій студії ЗНУ працює студентка ЕПФК ЗНУ спеціальності журналістика Яна Ігріцова. Сьогодні в межах рубрики «Успішний студент» ми маємо чудову нагоду поспілкуватися зі студентом факультету журналістики Русланом Санталовим. Вітаю, Руслане!
Дякую, що запросили.
Давай почнемо з самого початку. Чому ти обрав саме ЗНУ та як ти вирішив вступати сюди?
У 2020 році у мене постало питання після закінчення коледжу, що робити далі з моїм професійним життям. Насправді в мене було багато варіантів саме спеціальності, але був лише один університет, який хотів вступати. Це Запорізький найкращий університет. Стосовно спеціальностей, мені пропонували бюджет як на факультеті менеджменту, так і в інженерці на технічну спеціальність електроніка. Також я подавав спочатку навіть на другий курс факультету права, але останній мій вибір був саме інженерія програмного забезпечення.
А чим тебе привабила спеціальність інженерія програмного забезпечення?
Інженерія програмного забезпечення – це є лідером саме по працевлаштуванню. Тобто воно пропонує досить різноманітний вибір професій. Це може бути як бекенд, так фронтенд, але найбільше мені подобається саме тестування.
Але потім ти вирішив змінити напрямок і зараз навчаєшся на інформаційній, бібліотечній та архівній справі. Що тебе підштовхнуло до цього кроку?
2020 рік – це також був рік ковіду. І саме 20-й, 21-й, а початок 22-го – це повномасштабне вторгнення, воно все повпливало на мої софт-скіли, особливо в частині комунікації. І саме інформаційна, бібліотечна та архівна справа, вона допомагає мені комунікувати. Якщо навіть казати так, якщо деякі скажуть, що це там можливо робота лише там бібліотекарем чи архіваріусом, то я скажу, що насамперед це інформація. А інформація це може бути як і працевлаштування в органах державної влади, там, спічрайтерами, там, комунікаційниками, там, пошук якоїсь інформації. Це завжди пригодиться людям.
Так. Також ти активно займаєшся студентським життям, був у конференції студентів та захищав права студентів. З чого все це почалося і що було найважчим на цьому шляху?
Це все почалося наприкінці минулого десятиліття, десь 18-19 роки, коли я побачив проблему, на яку багато хто звертав уваги, насправді, але ніхто нічого не міг з цим зробити. Це саме питання пільгового проїзду для студентів, саме Запорізького регіону. Тобто я сам з Хортицького району, проблема мостів, проблема з тим, що всі інші райони можуть їздити пільгово на тролейбусах, а Хортицький район навіть не має тролейбусів. Це все було занадто погано. І перше, до кого я звернувся, це була моя профспілка в коледжі, але вона була насправді не зацікавлена щось робити, оскільки вона не бачила цю проблему як таку масштабну. Тому я вирішив спочатку сам зверненнями до міської ради щось спробувати зробити. Але, як це часто буває, вони відповідали відписками. Потім я це не залишив і писав до обласної ради. Вони, своєю чергою, помітили, що в цьому таки є проблема, та написали саме на департамент транспорту міської ради. І вже звідти вони разом з міською радою запропонували рішення саме запровадити тролейбуси з автономним ходом з Хортицького району в Дніпровський. Але насправді там було лише 3 тролейбуси з ходом 40 хвилин. Тому чи вирішило це проблему? Частково. Але насправді воно було досить непопулярне серед студентів. Минулого року, так, тобто вже майже після 5 років цього питання, мені пощастило зустрітись з міською молодіжною радою при Запорізькій міській раді, де мене почули і створили спочатку робочу групу з цього питання, і потім вона вже переросла в цілий відділ. Спільно з ними я продовжу відстоювати права студентів на пільговий проїзд, та як наслідок на початку цього року саме всі студенти, всі школяри, вони змогли пільгово їздити за карткою, сплачувати онлайн і багато чого іншого. Потім окремо я хочу звернути увагу на конференцію студентів Запорізького національного університету. Я був делегатом 23-24 років, так, і завдяки саме бажанню минулої голови студентської ради ЗНУ, пані Аліни Воробко, змінити цей університет. Це досить гарно. Так, я також активно відстоював права студентів, але вже на рівні університету. Зокрема, завдяки моїй першій правці студентам було повернуто право голосу за делегатів після того, як вже всі делегати обралися, але В деяких випадках вони могли втратити статус кандидата. Тобто, якщо тоді було, що самі делегати приймають собі делегатів, то зараз студенти Запорізького національного університету можуть голосувати за тих людей, яких вони вважають гідними цього.
Дуже дякую тобі за твою працю, допомога студентам – це справді важливо. Також чула, що ти проходив міжнародні навчальні програми у Тарту, моделі Європарламенту та ПАНАТО. Які враження залишилися і як цей досвід вплинув на твоє бачення активізму тут, в Україні?
Це досить різні програми, не менш цікаві. У Тарту я вивчав саме особливості тоталітарних та демократичних режимів східного регіону Євросоюзу. Так? Тобто це була Білорусь, це була Україна, це була Молдова, це була навіть Вірменія, якщо не помиляюсь. Там було досить цікаво, але ми вже всі знаємо історію України, тому для мене чогось нового не було. Саме я це вже все знав. Але мені дуже сподобалась їхня версія Moodle. Тобто там люди дійсно спілкувалися, там був такий форум, де люди обмінювалися повідомленнями. Тому якщо адміністрація університету захоче щось оновити в Moodle, окрім дизайну, як цього року, тоді форум це буде однією з найбільш бажаних версій. А стосовно моделі Європарламенту та ПА НАТО, то насамперед це бажання дізнатись про ці інституції. Тобто після Революції Гідності, після того, як люди висловили бажання, після того, як громадяни висловили свою думку, та це було все закріплено Конституцією України, постало питання, а що саме таке це ваш Євросоюз та НАТО? І ось зараз це все дуже допомагає саме молодим громадянам, так, тобто це насамперед студентам дізнатись більше. Тобто зараз я навіть вивчаю модель Європарламенту додатково, так, і там дуже багато бюрократії. Тобто там ці рішення – це щось дуже важке. А стосовно НАТО – це насамперед політичний альянс. І тобто, як саме приймаються рішення, так, хто є такими головними контриб'юторами в саму організацію, це все також досить цікаво. А якщо казати про студентський активізм загалом, то з 15 по 25 рік, так, якщо так подивитись, так, якщо провести маленьке дослідження, то можна сказати, що саме воно вирісло в рази. Тобто, що я маю на увазі? Це те, що з'явилося багато громадських організацій, молодіжних в тому числі, так, і вони дійсно вже можуть впливати на щось саме в своєму місті, в своїй громаді, якійсь, в своєму регіоні або там на рівні держави.
Тобто, наприклад, це нещодавні протести, наприклад, це також показало, що люди можуть об'єднуватись та відстоювати свої права.
Я також знаю, що ти долучаєшся до екоініціатив, навіть координував прибирання на Хортиці. Що тебе мотивує братися за такі справи?
А минулого року, коли я думав, йти чи не йти на екоініціативу, там толоку від UA Animals, це було прибирання острову Хортиці, то мені впало в очі їхній слоган, який вони використовували який вони використовували. Це захист слабких – це справа сильних. Це викарбувалося у мене в мозку та, власне, змушує мене йти далі. А загалом вони це побачили, і цього року вони навіть запропонували мені бути одним з їхніх координаторів. Тобто, і насправді засміченість острова Хортиці – це жах. Тобто ми там прибрали десь кілька годин, і вже там було десь 5-6 великих мішків. Це дуже важко для сприйняття. А зважаючи на те, що воно все впливає і на тварин, і на людей, особливо зважаючи на забрудненість повітря в нашому місті, це просто складно уявити.
Дуже дякую тобі за те, що ти допомагаєш природі та тваринам. Це справді викликає повагу. І при цьому всьому ти якось встигаєш все. Навчання, активізм, волонтерство. Як? У тебе є якийсь секрет, як поєднати усе і не вигоріти?
Насправді ти не можеш вигоріти, якщо вже вигорів. А якщо серйозно, то якщо брати навчання, наприклад, то у мене є великий досвід саме того, як швидко робити речі, або як робити речі повільно, але при цьому встигати все. Тобто на навчанні я вмію відволікатися від речей. Не просто сидіти десь 4 години над порожнім папірцем та думати, що написати, а, наприклад, подивитися якийсь фільм, серіал, можливо, послухати музику або там якось з користю провести дозвілля. І при цьому пасивно думати, як саме мені продумати ту чи іншу тему. Стосовно активізму, так, включно з екоактивізмом, то якщо це не зроблю я, цього не зробить якийсь інший студент факультету журналістики. Тому це мене мотивує.
І наостанок про хобі. Кажуть, ти добре граєш у шахи. Це просто розвага чи щось, що реально допомагає у житті?
Це насправді обидва варіанти. Десь в 8-9 клас я був найкращим гравцем школи. Тобто завдяки моїй перемозі навіть мій клас став найкращим у школі.
Минулого року я також приймав участь в турнірі з шахів, що було проведено НТСА, але я програв саме чемпіону тодішнього турніру, він дуже гарно грав. Ще можна сказати, що шахи для мене як розвага. Так? Тобто я зараз першокурсників якось намагаюся з ними грати, щоб будувати якісь зв'язки. Я також можу сказати, що це допомагає мені аналітично мислити. Тобто на декілька кроків вперед, що насамперед допомагає мені в моїй аналітичній інформаційній діяльності.
Дякую тобі за відверті та цікаві відповіді. Сподіваюсь, твоя історія надихне майбутніх студентів не боятися діяти і змінювати своє життя. А вам, глядачі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Вступнику ЗНУ та ставте вподобайку. Це допоможе у просуванні відео. Також долучайтесь до наших соцмереж, у нас багато цікавого. Якщо ти успішний студент, обов'язково заявляй про себе. Обирайте Запорізький національний університет, майбутнє починається тут. До зустрічі!